Сьогодні я кожній команді бажаю вибороти перемогу для свого закладу, а також гідно переможцю гідно представити нашу громаду на наступних етапах і обов'язково на, вибороти перемогу на фінальному всеукраїнському етапі. І ще раз всім миру, натхнення, разом переможемо! Слава Україні!
Хочу сказати, я теж мама, я розумію е, наразі важливість таких змагань. Е, знаєте що, зараз у нас, батьків, е, дійсно є е, між гаджетами і е, змагання між гаджетами і вашою увагою до спорту. І це дуже важливо, що президент дійсно зробив таку ініціативу і створив такі змагання. Бажаю вам, щоб у вас всередині все-таки фізична активність перемогла. Ви не завжди сиділи, гралися в Fortnite, я це все теж в курсі. І е, приймали участь у змаганнях, бо це дуже важливо для вашого дорослого, ой, вибачте, дорослого життя. І хай переможе сильніший. Я завжди це казала. Надіюсь, судді в нас будуть дійсно чемні, нікому підсуджувати не будуть. Але ви покажіть все, на що ви здатні. Е, разом до перемоги!
Ліцей номер один Фенікс. Команда ліцею імені В'ячеслава Чорновола Пума. Володимир Валерійович Печерний. Анастасія Олександрівна Малярчук.
Команди не слабкі. Грати було весело, в моментах тяжко, але ми спорались та виграли всіх.
З ким першими змагалися?
Перші ми грали з другою школою, ми їх перемогли два нуль. Потім ми грали з четвертою, от зараз ми їх перемогли теж два нуль.
З ким було важче грати?
Важче було грати з четвертою школою. Ми першу партію ну, єле-єле витягнули.
Завдяки чому перемогли?
Завдяки, ну, тяжко сказати, завдяки чому. Стимул. Ми на Святого Миколая програли чотири школи, і був стимул їх перемогти.
Що скажеш про свою команду?
Е, Команда чудова, гарна, класна, весела.
Ти просто не бачиш, вони тебе весь час підтримують. Оглянися назад.
Важко було дуже, суперники дуже сильні, і ми намагалися.
Яка з команд була сильнішою ваших суперників?
Перша школа дуже сильна. Да. Ну, якщо тренуватися, можна дійти до їхнього рівня і вище.
Як ти своїх гравців оцінюєш?
Грали дуже добре, ну, якщо постаратися, можна і краще.
У нас багато людей з команди, вони грають взагалі вперше. Ну, не вперше, ходили до цього на тренування, але саме такі змагання у них перше з волейболу. Тому в цілому грою ми задоволені.
Ну, було трохи складно з командою зігруватися, тому що там багато, ну, пару людей не ходило на тренування. Але так, в цілому, дуже, навіть більше очікуваного.
Як ви от зігралися між собою? Чи це складно якось знаходити, ну, взаємодію? Як ви це робите?
Ну, насправді це не так складно. Головне – командний дух, напевно, мораль. Щоб була високий командний дух, настроєними бути на перемогу, і все буде добре.
А от коли пропускаєте, ну, м'яч, ну, як, які відчуття? Розстраюєтесь чи як?
Та ні. Ну, типу.
Ну, стає прикро іноді, але коли забиваєш, то все добре стає.
Так.
З'являється якась наче мотивація далі грати.
Як давно ви займаєтесь цим видом спорту і чому?
Ну, я займаюся вже майже півтори роки. Е, приїхав з України, з-за кордону в Україну приїхав, і мої друзі грали, і я вирішив піти, ну і так і займаюся по цей день.
Що подобається в цій грі?
Не знаю, мені здається, що це мій спорт знайшов себе в цьому.
Про себе розкажи, будь ласка.
Ну, я займаюся два місяці. Коли було створено команду, ось я пішов так тренуватися. І в цілому мені подобається. Мені подобається атмосфера, мені подобається сама гра. І це, ну, прикольний спорт.
Мені дуже приємно, що мене запрошують на такі е, відкриття.
Цей вид спорту для молоді, що він дає, як ви вважаєте?
Ой, звичайно, розвиток. Бо спорт – це не тільки про е, здоров'я. Якщо чесно, спорт – це взагалі не про здоров'я, але фізкультура та привчення молоді до щоденної фізичної активності – це дійсно про здоров'я. Тому це, ну, мега важливо. Якщо ви хочете стати професійним спортсменом, звичайно, це, наприклад, до чотирнадцяти років вистачає там три рази на тиждень волейболить.
І включаються навантаження, але не з штангою, не стяж-, не тяжкі, скажімо так. Але потім вже треба займатися по змозі мінімум кожен день. Ну, до субота, можливо, ні, але один раз в день, а навіть і два рази. Бо я займалася, наприклад, в спортліцеї два рази на тиждень, фу, два рази на день нас було, і це було п'ять днів. Тому, якщо чесно, то якщо ти хочеш таких результатів досягти, треба тренуватись більше. Але якщо для здоров'я, для е, е, отримання задоволення, то, звичайно, три рази на тиждень це оптимально, це супер. Ходити, отримувати задоволення, е, своє тіло тримати у нормальній формі, витривалість і переключення уваги, і швидке прийняття рішення навіть, навіть не просто фізичне, а ментальне здоров'я буде на висоті. Для професійного, знову ж таки, волейболу, звичайно, зріст у волейболі важливий. Хоча там є амплуа, наприклад, ліберо, там може бути маленьким, головне, щоб він був швидкий. Але е, для отак, щоб погратись на пляжі, погратися десь, от у нас є прекрасні стадіони, я влітку приходила і дійсно, хоп, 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 обережно, і дійсно там багато е, людей в нас, і хлопців, і дівчат займаються просто задово-, за, для задоволення. Тому цей вид спорту підходить кожному. І неважливо навіть від віку.
Ви бачили, що всі команди були рівні, показали дуже гарну гру. І я як тренер цих хлопчиків, тут більше, скажімо так, сімдесят відсотків мої діти є. Тому я дуже задоволена, що вони показали, ну, гарну гру. Але все ж таки, ну, є е, діти, які навчаються в школі, тобто вони не ходять на тренування, але вони, ну, молодці, зібралися і показали теж е, гарну гру. Незважаючи на те, що не було світла, трошки такі умови були, ну, темно, ну, ще й погода у нас так трошки підводить. Але хлопці зібралися і, ну, показали добру, добру гру. Ну, я дуже задоволена теж своїми вихованцями, скажімо так. Ну, і я теж дуже дякую вчителям фізкультури, які також, ну, до цього причетні.
Які були рахунки, якщо так пам'ятаєте?
Ну, рахунки. Ну, рахунок тут, перша тільки гра в нас була два нуль, а потім всі, ну, всі команди грали по три партії, тобто третя партія, вона для них така трошки, як я кажу, на нервах, тому що вона до п'ятнадцяти очок і, ну, треба, треба показати добру, гарну гру. Ось. А в основному всі, ну, от три, два один, два один, але, ну, гра була дуже така гарна.
Мені навіть здалося, що ви стомилися, хлопці, під кінець.
І, ну, хлопці так, вони, ну, повністю вони викладалися, ну, всі хотіли виграти, але, на жаль, перемагає сильніше.